Лише уявіть собі, приходите ви до школи, аби забрати свою дитину з пришкільного табору, і не можете зрозуміти, до якої країни потрапили. Наче щойно мешкали у рідній Україні, а повсюди чути балачки на іноземній мові. І добре, якщо це буде хоча б англійська, а якщо іспанська, фінська чи ще якась. Той із дорослих бердичівлян, хто пророблював цю процедуру цього року, напевне, вже звик до того, що на початку літа у шкільних стінах часто можна було почути, припустимо, ну ось таке.
Єладім, єладім, бакітай врітлом дім, макшивім генля мора, веонім альшеля. Щоби вивчити іврит, треба знати алфавіт. Вчителька нам каже, діти, назви літер слід завчити.
Цьогорічна діяльність пришкільних таборів у Бердичеві пройшла під прапором вивчення іноземних мов. У другій гуманітарній гімназії не лише долучилися до такої інновації, а й стали одним із її флагманів. Для своїх учнів-початківців у закладі примудрилися таким чином скласти літньо-табірну програму, аби і цікаво було, і розважально, і знань діти щоб набрались. Ну а яким чином можна заохотити дітвору? Лише добрим серцем та свіжою думкою. У другій гімназії спробували, так до них не лише купа дітлахів щодня спішила, а й ведмеді, леви та кенгуру з далеких країн поприбігали.
There are lots of animals in a zoo. Lions, tigers and kangaroos. Bears and monkeys and zebras too. We love the animals and they love you.
Часто трапляється таке, що дитина страшиться тієї чи іншої науки, констатують педагоги. І треба зробити так, аби у невимушеній формі, легко, захоплююче і зрозуміло донести до маленького учня те, чого він спочатку не сприймає. Літні табори для цього саме те, що треба.
Діти з радістю перевтілювалися і в казкових героїв. Також вони дуже гарно на англійській мові розповідали про тварин, які, до речі, зробили власноруч. Також ми в школі намагалися провести різні креативні ігри, різні вікторини. Оскільки Бердичів – це місто чотирьох культур, акцент робився на вивчення не тільки англійської, іспанської мови, ми вивчали і російську, і єврейську мову. Діти мали змогу почути фінську мову. І хоча на заняттях дітям не ставили оцінок, кожен з учнів був нагороджений грамотою за активну участь у житті мовного табору «Літечко». Ну і, звичайно, ми, вчителі, здобули новий досвід у роботі з учнями у позаурочний час.
Відтепер маленькі гімназисти, як риба у воді, орієнтуються у культурі та історії не лише Англії, а й Іспанії, Ізраїлю та багатьох інших країн світу. Для того, аби побувати там, дітям не потрібні були ані паспорти, ані гроші, ані візи. Вони потрапили на нові для них землі через пісні та ігри.
We love the sun. We love summer. It's lots and lots of fun. We love summer. We love the sun. We love summer. It's lots and lots of fun.
На англійській мові ми співали пісні, робили проекти, робили фізкультхвилинки. А ще у таборі ми вчили російську мову та іспанську. Я дізналася о фінській мові та єврейській. Я познайомилася з новими вчителями, з новими друзями. Мені дуже сподобалося у таборі.
У своєму літечкові вони не лише вчили незнайомі слова та вирази, не лише співали та гралися, розповідають діти. Вчителі водили їх різними цікавими місцевинами. Кажуть, що дуже сподобалося в екологічному центрові.
Там були у нас змагання між трьома класами. Другий загін зайняв перше місце. Ми там побачили черепаху, кролика, хом'ячка, папуг різних і побачили ці вологі препарати, побачили. І пугало всяких риб. Я познайомилася з новими друзями. Ми дізналися багато нового.
Як би ти не затримував літо, а воно все одно пробіжить. Настане новий навчальний рік, а з ним пора конкурсів та олімпіад, у тому числі із іноземних мов. Ось тоді й дасться взнаки цікавий літній відпочинок у пришкільному таборі, пророкують педагоги. І цілком можливо, що сьогоднішні ведмедики, кошенята і решта казкових і мультяшних героїв здобудуть вже цілком серйозні перемоги.